Так, ми зараз швиденько пройдемося ще. Це у нас другий кусок відео. Да, сьогодні у нас яке число? Сьогодні у нас 18 лютого 2025 рік. Вічна слава героям, які полягли в цій страшній війні за те, щоб ми з вами дихали вільно. В кожному населеному пункті є ці такі місця, алеї слави. Слава Україні, героям слава! Молоді, тільки жити і жити. Ви бачите, як сідає вечір на землю, спускається. Ага. Так. Далекий такий великий кусочок ми йдемо. У нас вже скоро 5-та година вечора, це Україна. 4 градуси морозу, трошки є сніжок на травичці. Насправді така приємна погода, безвітряна. І для людей, і для тваринок. Так що все добре. Красиві такі місця.